Коломийська регіональна організація Національної спілки художників України була заснована вісім років тому. Бути її частиною – великий обов'язок, а не привілегія, каже очільниця Катерина Каркадим. Після початку російсько-української війни митці отримали свій фронт – культурний. Вони продовжують всіма можливими способами підтримувати не лише бойовий дух українців, а й фінансово допомагати Збройним силам України.
Напевно, не секрет, що митці далеко не заможні люди, і тому е, єдиним, напевно, можливо, не стільки фінансово, скільки своїм роботою ми могли допомогти армії. Безумовно, для нас важливо те, що хоча б чим-небудь, хоч невеликою якоюсь, скажімо, сумою ем, допомогти.
Тому вирішили провести аукціон робіт. Перший відбувся в кінці травня офлайн. Тоді митці зібрали близько сорока тисяч гривень для українських захисників. Другий проводять онлайн через соціальну мережу Facebook.
Ціни на е, аукціон, е, ті, що були виставлені, вони, е, скажімо, в рази менші, ніж ті, що вони вартують. І це було пов'язано саме з тим, що дійсно люди зараз не мають, можливо, коштів. Але хотілося дуже, щоб декілька з цих робіт, якщо не всі, залишилися фактично у коломиян. Щоб вони були тут, щоб вони продовжували жити у вас, у ваших домівках, у ваших серцях і в розумінні того, що це потрібно.
Тим не менш, картини продаватимуть в будь-який регіон України та навіть за кордон, продовжує Катерина Каркадим.
Ми закликаємо коломиян, закликаємо гостей міста для того, щоб вони таким чином спричинилися до допомоги армії. Вони будуть мати пам'ятку про наших художників і в той же час допоможуть.
Придбати роботи за мінімальними цінами і таким чином перерахувати гроші Едельвейсам можна до Дня художника – дев'ятого жовтня. Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події ен те ка.